Так, доброго дня, друзі. Ну що, сьогодні піде мова про а чотири б дев'ять, яку вже багато хто бачив в моєму інстаграмі. Транслював я, коли вона приїхала з Америки, транслював якісь моменти певні з ремонту автомобіля. І зараз на YouTube вже виходить фінішна версія, оскільки автомобіль сьогодні вже буквально через годинку часу маю передати я клієнту. Вчора його зареєстрував і, відповідно, ну, оце вже у нас такий є фактично фініш. Нагадаю вам, друзі, що це за автомобіль. Це у нас є Audi а чотири B дев'ять дві тисячі шістнадцятого року в Америці, правда, це буде дві тисячі сімнадцятий рік. Дволітровий T F S I під капотом, повний привід quattro і, звичайно, що автоматична коробка передач S-Tronic на сім ступеней. Автомобіль у нас в S-Line пакеті, відповідно, візуально виглядає безперечно круто. І особливо зауважу, що чорний колір для Audi, як для мене, це самий такий топовий колір, в якому автомобіль виглядає особливо, але, відповідно, потребує особливого догляду у виді там постійних мийок, якоїсь, якогось покриття керамікою там, чи твердим воском. Тоді автомобіль реально має такий повноцінний литий вигляд, глибокий чорний колір. Зауважу також, що автомобіль дуже хорошій комплектації, яких на ринку, якщо так помоніторити глибоко по авторія, є дуже-дуже мало. Навіть якщо вони є в такому виконанні, то це зразу ціна верх ринку, типу аля щось близько двадцяти семи тисяч доларів. В чому її особливість? Це є комплектація Premium Plus, але з додатковими опціями. В принципі, від комплектації Prestige тут мало чим вона відрізняється. Заакцентую увагу, що у нас є ось такі класні ротора, вісімнадцятки, які, ну, напевно, одні з найкращих з точки зору візуалу. Також автомобіль має Full лед оптику з попереду і позаду. Фари докупив я оригінальні, е, Європу. Все прошито, все працює в штатному режимі. Передній бампер S-Line, задній бампер S-Line. Є також передній парктронік, задній парктронік, асистент мертвих зон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. По салону також у нас є чорне виконання. Як бачите, ось такі хромові вставки, є пам'ять сидінь, мертві зони, асистент відображається у нас ось тут в зеркалах, є складання зеркал, підігрів, тобто ну, все-все-все електрорегулювання присутнє. Музика в нас Bang енд Olufsen, S-Line декоративні вставки. З великим бонусом приїхало два комплекти оригінальних ковриків. По сидіннях. Це комфортні покращені сидіння з додатковою боковою підтримкою та підтримкою для ніг. Ось так вони виглядають. Ну і ще плюс ці сидіння йдуть з вентиляцією. Як бачите, є підігрів, є вентиляція, є в нас клімат, дві зони. Давайте включимо запалювання. Топова мультимедійка з карплеєм. До речі, прошиті в нас а, карти. Це вже теж я зробив для клієнта. Ось так воно виглядає. І, відповідно, лед приборочка.
Де там у нас є? От карти у нас також виводяться ось сюди. Шильдик Quattro. Як це ж Audi без Quattro? Є вибір режимів водіння, старт-стоп, E S P, запуск у нас з кнопки, електронне стоянкове гальмо. Ну, по основному це, мабуть, що все. Позаду все виглядає ось так. До речі, дуже гарний стан салону, але пробіг автомобіля, в принципі, зовсім невеликий. Це є сто дві тисячі кілометрів. Зараз на екрані ви можете побачити, з якими пошкодженнями цей автомобіль приїхав в Україну. Тобто пошкодження реально були зовсім невеликі. Що я зробив? Я все ж таки докупив передній бампер, хоча бампер мені приїхав з цим автомобілем. Він мав декілька тріщин, але я вирішив його замінити, тому що хто відновлював Audi A чотири B дев'ять, той в курсі, що він дуже важко сідає по зазорах, особливо після якоїсь пайки і ремонту. Тому рекомендую вам робити так само, бо зазорів ви на цій машині просто попередку не побачите. Оптику я докупив, капот пофарбував, переднє праве крило я замінив, теж пофарбував. Позаду у нас був відсутній бампер, підсилювач, блок і все інше, теж це все докуплено і встановлено, і відповідно автомобіля була ціла безпека. Машинка заводилась, їхала і своїм ходом, скажімо так, рухалася з першого ж дня, коли вона потрапила в Україну. Також, друзі, хочу невеличке пояснення зробити, бо може хтось дивиться моє відео і думає, що я займаюся а, пригоном автомобілів США під клієнта. На жаль, ні, такої послуги я не надаю. Всі автомобілі я викупляю лише на власну потребу, відновлюю, продаю там чи катаю сам. Тобто це такі, ну, невеликий об'єм автомобілів, які я приганяю в рік. Моя основна послуга, яку я надаю, це є автопідбір під ключ. Тобто це є пошук автомобіля на території Західної України, працює команда людей, тобто якщо вам цікаво, то ми можемо там чи оглянути автомобіль, який ви бажаєте на території Західної України, чи підібрати, тобто вибрати з наявних автомобілів на вторинному ринку класний, чесний, перевірений варіант. Тобто і зробити для вас комплексну роботу в рамках послуги автопідбір під ключ. Тобто по всіх питаннях, десь контакти мої в описі під відео, є посилання на Інстаграм, там можете в Директі мені написати. Ну і там значно частіше, до речі, я виходжу на зв'язок, показую якісь автомобілі, які підбираються чи оглядаються. Так що розставив всі крапочки над «і», щоб всі все розуміли, хто чим займається і якою послугою ви можете скористатися особисто в мене. Знаєте, друзі, що я хотів ще додати? В користуванні в мене були і Audi A чотири B вісім, і Audi A чотири B дев'ять. Наприклад, якщо ви власник Audi A чотири B вісім, що вас чекає, коли ви пересядете в нове покоління, якщо ви маєте такий намір? По-перше, це значно технологічніший автомобіль. Він значно приємніший по їзді з точки зору там, підвіски, шумоізоляції. Реально, ну, от машинка значно краще допрацьована в цьому плані.
По недоліках, які би я хотів зауважити, це все ж таки здешевлення матеріалів салону автомобіля, тобто, можливо, і не тільки салону. Тому що, наприклад, якщо порівнювати дверні карти попереднього покоління, вони завжди були м'які повністю, згори донизу. Тут знизу вже типу твердий пластик, але ну, такої приємної структури, можливо, навіть чимось обтягнути. Ну, все одно не такі м'які вже матеріали, як були в попередньому поколінні. Нічого не скрипить, тобто по салону ніяких скрипів у нас абсолютно немає. Е, все зібрано, підігнано гарно, зазорчики всі чудові, тобто до цього питань нема. Але все одно якість матеріалів де-не-де проглядається, що вже не така, як було в старіших поколіннях. Така тенденція є не тільки в, скажімо так, автомобілях Audi, а в принципі всіх виробниках, всі стараються на чомусь це все діло здешевити. Давайте сядемо за кермо. З моїм ростом метр дев'яносто п'ять, до речі, мені розміщатись тут досить зручно. Тобто я от сідаю і е, мені нормально, мені вистачає вильоту керма, ногами я не впираюся в панель ні вліво, ні вправо. І над головою вам трошки пізніше продемонструю, скільки мене простору над головою. Все під руками, всі органи управління, тобто все можна легко дотягнутися. Е, салон є досить компактний і, і все на своїх місцях. Давайте заведу машину, бо я вже трохи, трохи підмерз, поки знімав на вітрі. Що перше кидається мені в очі, коли я сиджу на місці водія? Перше, це <laughs> дуже маленькі бокові зеркала. В них реально майже ні чорта не видно. Ще якщо це зеркало американського типу, бажано міняти на Європу, бо реально ну, дуже маленькі зеркала. З цієї сторони ситуація не є кращою. В них, ну, в них дуже слабка видимість і від цього страждає безпека вашого руху в, руху в потоці. Тому над цим ділом можна якось попрацювати, особливо, от кажу, замінити оце водійське зеркало. Як можете зауважити, скільки місця в мене над головою, ну, типу, рука проходить. До речі, сидіння в мене десь в середньому положенні. Можу ще нижче опустити, але мені так сидіти, в принципі, досить зручно. Є у нас активний підголовник, який висувається. І ось так от компактно салончик огортає вас навколо. Якщо говорити, ну, я особисто їжджу зараз на к'ю п'ять сімнадцятого року, новішого покоління, то сідаючи в а чотири, звісно, що відчутно, що тут дуже мало місця. Тобто це зразу відчувається. Але знову ж таки, в кожного є своя потреба, і не всі мають майже два метри зросту. Тобто, якщо говорити просто про середньостатистичну людину, ну, тут, в принципі, зручно більшості людям буде. Давайте ми ще назад я скоренько сяду, просто подивитись, скільки місця. Сидіння лишаю відрегульоване під себе і просто присяду, покажу вам. Ще раз уточню, що сидіння відрегульоване під мене.
Опа. Ну і позаду я лише можу сісти ось так. Ноги випрямити, ну це прям дуже буде незручно, тому що я головою тоді впираюся в стелю, лише в такому положенні я можу сидіти. Але ось як бачите, тут сидіння відрегульоване значно ближче і тут значно більше місця. Ну, коротше, задній ряд не для довгоногих людей. Також попереду от так виглядає у нас вся приборна панель. Ну, все технологічно. Тобто, так, якщо порівняти навіть з тою самою а чотири б вісім, яка застаріла ще купу років назад, то тут от питання по сучасності, по технологічності в мене абсолютно ніяких жодних немає. Отже, і по класиці каналу невеличкий тест-драйв, вам від першого лиця теж я, звичайно, що знімлю по цьому автомобілі. У мене, в принципі, вже було е, тест-драйв порівняння а шість і а чотири. До речі, це відео дуже класно зайшло. Е, ну, а тут просто коротенько ще вам розкажу свої враження, конкретно своє від водіння цього автомобіля, бо вже трошки на ньому поїздив, деякі робочі питання, е, скажімо так, вирішував і зараз можу поділитися своїми враженнями від цього авто. І, до речі, та на оглядах в мене цих машин було дуже-дуже багато. Тому свою думку давним-давно я вже сформував. Так, переходимо в драйв е- і рушаємо з місця. Так, виїхали на дорогу. Перше, про що я поговорю з вами, це про підвіску, тому що на а чотири б дев'ять мені завжди дуже сильно подобалася іменно підвіска. Те, як її налаштували. От зараз є маленька ділянка такої поганої, розбитої, типової української дороги, і я вам скажу, що підвіска є пружна. Тобто вона дуже зібрана, дуже пружна. За рахунок цього вона класно рулиться, але ви все одно відчуваєте, що у вас робиться під колесами. Ці всі відпрацювання таких, от, скажімо, стиків, дрібних нерівностей відбуваються досить плавно. Тобто у вас така є е, м'яка жорсткість, отак би я її назвав, абсолютно не дратівлива, ця підвіска досить складно пробивається і все гарно е, відпрацьовує. Але все одно ви відчуваєте, яка якість дорожнього полотна у вас знаходиться під колесами. Ну і якби, в принципі, вона була корабельно м'яка, то вона би ні чорта не рулилася. А от якраз в ній є ось цей баланс, що вона дає вам і комфорт по їзді, і, в принципі, те, що ви на трасі можете відчувати себе впевнено і комфортно. Тут якраз зараз у нас вже пряма дорога. Можемо припекти на ній. Педалька в середньому положенні у нас. Закрию люк, бо від нього лишній звук.
Розгін автомобіля є досить стрімкий, двісті п'ятдесят дві сили на повному приводі реалізовується чудово, і це також завдяки S-Tronic, який доволі швидко перемикає передачі, от навіть як він реагує на те, як я нажимаю на педаль газу. Раз, два, три. Моментально. Майже без задумок. Вистрілює просто моментально. І якраз от двісті п'ятдесят дві кінські сили – це є ось ця от золота, золота потужність, якої є не забагато, а, і дуже-дуже достатньо в різних режимах водіння. Якщо ми говоримо про сто дев'яностки, які зазвичай зустрічалися на передньопривідних версіях, вони теж їдуть добре, але там нема ось цього відчуття, ось такого, знаєте, підриву з місця через те, що якраз нема повного приводу кватро. Ну, але кажу, не всім потрібний повний привід, можна розглядати і передньо, передньоприводні версії. Щодо S-Tronic, S-Tronic працює, ще раз повторюсь, швидко, не задумуючися, але до нього є зауваження, як і до всіх роботів, що там ді ес джі, що S-Tronic, це, по суті, однотипові коробки з точки зору того, що це є преселективний робот з подвійним щепленням, хоча відмінності між ді ес джі і S-Tronic, звісно, що у нас є. І та, як всі роботи, в нього буває доволі дратівлива робота у міському режимі, особливо по їзді по заторах. Тобто іноді буває, може невеличкий поштовх дати на там, першій, другій, третій передачі, чи при скиданні передачі, чи при підйомі передачі. Це є якби нормою для роботизованих коробок передач. Але безперечна його перевага – це якраз динамічна їзда на трасі, тобто обгони, прискорення, прискорення, тобто будь-які, ну, це, оце S-Tronic відпрацьовує на п'ять з плюсу. Гідротрансформаторні коробки це будуть робити дещо повільніше, дещо, може, довше задумуючися, не так реалізовуючи якраз оцей крутний момент, бо тут все ж таки у нас є щеплення, яке замкнулося і зразу весь крутний момент реалізовує на повну силу. До речі, цей двигун доволі просто чіпується, якщо хочете, можете легко закинути прошивку Stage один, тобто так само коробки шиються, і, в принципі, вона переварить весь цей момент, це я говорю про коробку передач, і мотор вам видасть на тих самих, там, припустимо, п'ятдесят кінських сил більше. Як це повпливає на ресурс двигуна, це вже інше питання, бо і так, в принципі, з двох літрів у нас вижили аж цілих двісті п'ятдесят сил. Але, тим не менше, Stage один – це один з таких самих безобідних ще варіантів прошивок, без втручання в конструкцію там двигуна, надуву і випуску, впуску і так далі. Так, розвертаємося, їдемо назад. От якраз, бачите, розвернувся з місця, даю легенько газу, По ямках вона така просто попригала, плавно відпрацювала. На кермі, до речі, вібрацій нема, за ок-, це, за це окремий плюс. Ну і чому у нас так класно, ще раз повторюсь, працює підвіска? Тому що вона багатоважільна, алюмінієва багатоважільна підвіска і спереді, і ззаду. Якщо ми говоримо про Макферсон, там будь-які Пассати, тобто автомобілі, які класом нижче, тобто брендом нижче, то там відпрацювання будуть значно жорсткіші, це собі завжди запам'ятайте. Багатоважільна підвіска от вам дає ось цей комфорт на різному типу покриття. І рулиться, і їде м'якше, і... Ну, коротше, от а чотири б дев'ять, от, от, от тут є ось цей золотий баланс по всіх параметрах. Мотор, коробка, двигун, повний привід quattro. За це їх і люблять. Чому їх так купляють? Чому в мене, наприклад, особисто навіть стільки замовлень на а чотири б дев'ять, цікавляться молоді люди цими автомобілями? Тому що вона відносно компактна, вона маневрена, вона чітко йде за кермом. Хочеш навалити в потоці, пограти шашки, що я вам не рекомендую робити. Ну, будь ласка, сіли в цю машину, вона вам це дає зробити. Сідаєш в а шість, ну в ній нема провокації е, бавитися мамкиного стрітрейсера, тому що це є більш вольяжна машина, вона є заточена більш на комфортну їзду, вона ще м'якша, е, вона важча, типу. А тут машина відносно не важка, вона, по-моєму, щось близько тисяча шістсот кілограмів, якщо не помиляюся. Вона є відносно компактна, в ній гарно відчуваються габарити, в неї гарна рульошка і, відповідно, за рахунок цього ми можемо їздити от так, як вам забажається. Хочете сьогодні поїхати повільніше, будь ласка, собі включаєш музичку, їдеш в спокійному режимі, насолоджуєшся водінням цього автомобіля. Хочеш навалити, будь ласка, включаєш собі режим Dynamic. Так, як то воно не туди клацає. Включаєш собі режим Dynamic, зразу спорт-режим, зразу передача вище. Ну, краса. Краса. От за це, типу, і люблять Audi а чотири B дев'ять. Компактний молодіжний седан. Ну, і, в принципі, машина не для сімейних людей. Тобто, як бачите, там позаду місця, ну, не так багато. Тобто, для молодої пари повністю всі потреби задовільнить. Ну і що у нас робиться по шумоізоляції в автомобілі? Ну, в принципі, автомобіль є тихий. Тобто, не знаю, з чим там порівняти е, з Passat, ну, з ВАГ-групи. Passat шумніший однозначно. А шоста, а шоста тихіша однозначно. Тобто, ну, в нього така середній рівень шумоізоляції, е, на сотні кілометрів на годину, в принципі, повністю комфортно їхати. Е, на сто сорок — сто шістдесят вже, ну, чуються такі аеродинамічні шуми. Е, ну, в загальному, типу, в міському режимі там рухатись повністю зручно, що якщо ви собі слухаєте музичку на бенгу, ну, бенг прям дає вам гарну якість звучання, але знову ж таки, не путайте, там бенг в тій самій к'ю сім і а чотири, то різна акустика, повірте. <laughs> Зовсім різна. Тобто, шильдик є, але звучання теж різне. Ну, тобто, якщо ви хочете, якщо ви, до речі, поціновувач якісної музики, то Bang must have теж у вашій автівці, тому що на штатній акустиці А чотири звучить доволі слабенько, на жаль. От, наприклад, А п'ять була без бенгу, яка була в мене на каналі. Там звучання непогане. Там є сабвуфер, там є вісім динаміків, то саме в моїй к'ю п'ять теж є сабвуфер вісім динаміків, звучить, в принципі, досить круто. А от по четвертій вже видно, що є бюджетніша акустика і звучання зовсім не таке. Ну а ви, друзі, як завжди, приєднуйтесь до діалогу в коментарях, пишіть свою думку, як ви відноситесь до автомобілів Audi а чотири B дев'ять, зокрема, можливо, і до а чотири б вісім, чи поміняли би на такий автомобіль новішого покоління. І е, просто пишіть свої думки, я завжди зазвичай все читаю, на адекватні коментарі, в принципі, зазвичай відповідаю. Тому ваші лайки допомагають просувати це відео на просторах YouTube. І ваші підписки – це подяка за мою роботу. Ну а з вами, як завжди, був Олег. Нагадую за послуги автопідбору, десь інстаграм ви зараз бачите на екрані. Звертайтесь, кому потрібно, зробимо, підберемо, глянемо. Тобто це вже ми займаємось на протязі п'яти років своєю діяльністю і робимо завжди все на совість, чесно, порядно. Це ключові речі, якими ми орієнтуємося. Все, з вами був Олег, всіх обнімаю і до нових зустрічей у нових відео.